Карантин на Житомирщині. Скажений вовк прийшов у село і покусав людей і худобу. Після цього повертався ще кілька разів, аж поки селяни його не пристрелили. Тепер мешканці бояться виходити на двір. Село оточене лісом, і ніхто не знає, скільки ще тварин може навідатися.
Лідія Федчун – перша, хто зустрівся зі скаженим звіром. Вовк просто забіг у двір і напав на сторожового пса.
А це головне тут. Десь цей
Жінка стала захищати собаку, намагалася відбитися від хижака палицею, та тільки привернула увагу сірого.
Вон кидає того собаку і кинувся тако на мене. Мене прямо вон, я аж впала. Перекрила, вон, може б, за лицо б схватив би мене, але я таку руку підставила йому, і він за руку схватився.
У боротьбі з хижаком жінка помітила в його пастці густу білу слину. Зрозуміла, що нападник хворий на сказ. Їй дивом вдалося відбитися і втекти, а оскаженілий звір кинувся селом. Забігав у двори і господарські приміщення, трощив майно, кусав тих, хто наважувався вийти до незваного гостя. А якщо відчайдухів стати у боротьбу з вовком не знаходилося, діставалося худобі. Постраждали собаки, качки і свині у кількох господарствах. Врешті селяни прогнали тварину назад до лісу. Наступного дня хижак повернувся, та цього разу його зустрів мисливець із рушницею. Помер вовк у дворі Ольги. Жінка каже, тіло забрали лише за добу, а до тих пір подивитися на нього збігалося усе село.
Тут село бігло, все село бігло і дивилися тут його. Я говорю, не ходіть, не носіть, тут мені нічого ніхто не обробляв. Отам на городі, там іменно де кров була, там обробили.
Ветеринари підтвердили, хижак дійсно був скаженим.
Цього, який застрелив.
Тепер же у селі працюють лікарі з усього району. Тут впровадили двомісячний карантин. Заборонено ввозити і вивозити худобу та продукти тваринного походження.
І для проведення всіх.
Покусаних свійських тварин приспали і спалили, решту прищеплюють.
Вакцина по наявності в нас є, да в наявності є. І для проведення всіх заходів, да, достатньо.
Роблять щеплення і люди, яких покусав вовк. У районній лікарні перебувають 10 пацієнтів, постраждалих від нападу лісового жителя. Серйозних травм зазнала одна з жительок села. У решти неглибокі укуси.
Всі, скажімо, такі люди, які поступили, в стані легкого ступеня важкості ушкодження в них, таких важких ушкоджень не було.
Куди саме покусав вовк?
За задню поверхність стегна, за ноги.
Ввечері у Піщаниці ні душі. Сараї і хліви надійно зачинені, подекуди і на кілька замків. Люди з острахом дивляться в ліси, які оточують село. А якщо й треба йти у справах, озброюються палицями, оглядаються по сторонах і завжди на поготові відбиватися від хижаків. Придивляються і до собак, бо вони найчастіше заражаються сказом від диких тварин. Анастасія Бобкова, ТВі.